Сьогодні хочу вам показати практично, як можна використовувати тип даних BLOB в базі даних Oracle. Дивіться, тип даних BLOB, він створений для того, щоб зберігати якісь бінарні файли в базі даних. Наприклад, будь-яка фотографія, P D F-файл або Word-файл – це все бінарні файли. І їх можна зберігати в базі даних, а потім вже якимось іншими застосунками їх переглядати. Тобто база даних, вона в першу чергу може це зберігати. І якраз я сьогодні хочу показати, як чудесно з цим база даних Oracle може справитися. Дивіться, давайте я створю таку табличку Create Table Logos. Типу я хочу зараз створити табличку логотипи, де буду зберігати його logo I D, logo name і logo сам файл. І дивіться, да? Number, я думаю, всі ми знаємо, varchar два теж всі знаємо, це текстовий стовпчик. А, а от якраз логофайл — це буде тип даних BLOB, куди я зараз завантажу через P L S Q L Developer. Це така, це таке середовище, через яке можна писати S Q L-запити, P L S Q L блоки. І саме через P L S Q L Developer можна завантажити будь-який бінарний файл. Це в ручному режимі, просто через інтерфейс P L S Q L Developer. Як це автоматизувати, це вже інша тема. Я в наступних моїх відосиках якось покажу. Це можна зробити через P L S Q L і через мову програмування там і Java, і Python, наприклад. Ну, я думаю, що буду це в першу чергу в майбутніх роликах показувати через P L S Q L. А зараз покажу, в принципі, сам функціонал того, що база даних це може, і просто зберігу е, там логотип, тобто фотографію якусь через інтерфейс P L S Q L Developer. Значить, я створюю табличку. Створюю табличку. Табличка в мене створилася, і вона зараз повністю пуста. Це тільки перша табличка у нас, яку я тільки створив, ось вона пуста. Я хочу показати, що за рахунок P L S Q L Developer можна додавати дані ось таким ось чином. Наприклад, дам аліас цій табличці L. І далі ось тут я пропишу вже не зірочка, а L зірочка, а ось тут пропишу скритий стовпчик row I D. За рахунок цього ідентифікатора, це скритний такий стовпчик в базі даних Oracle, через P L S Q L Developer можна модифікувати буде рядки прямо через інтерфейс P L S Q L Developer. От запустили я з цим стовпчиком row I D, і тепер у мене отут з'являється функціональність Edit Data. Типу, змінити дані. Натискаю, і ось тут можу прямо вручну через механізм просто от інтерфейс P L S Q L Developer, наприклад, logo I D один прописати. Це як я, по суті, роблю insert, але через інтерфейс P L S Q L Developer. Дам назву логотипу I T Skills. А для того, щоб завантажити сюди якийсь файл, давайте попередньо я покажу, що у мене от на диску D є такий от файл JPEG I T Skills logo. Якщо його відкрити, ось це звичайна картинка I T Skills. Ну, <laughs> не звертайте увагу, що у мене тут воно через Paint відкрилося, просто у мене на сервері тут ніяких програм для фотографій нема. Тільки от є Paint, згадаємо, що така програма існує. О, тобто це от звичайна картинка в форматі JPEG. Тепер я повертаюся в P L S Q L Developer і натискаю тут на три крапочки. І ось тут є така кнопочка Open. Я натискаю Open. Е, От я на диску D, на диску D. І ось тут е, я виберу All Files і виберу ось цей файл I T skills logo крапка J P E G. Натискаю Open. Ось P L S Q L Developer розуміє, що це картинка. Натискаю OK. Далі треба натиснути, це знову ж таки функціональність P L S Q L Developer, типу зберегти зміни, замкнути замочок, щоб уже дані не мінялися. І після цього, як після звичайного е, інсерту, треба закомітити зміни. Тобто ми якби зробили insert, але не кодом, а через інтерфейс P L S Q L Developer. Натискаю Commit, і тепер, якщо я заселекчу цю табличку, бачимо от як заодно, що у нас з'явилося оцей, це значення row I D, це у кож, в кожному. У кожного рядка в базі даних Oracle є такий скритий ідентифікатор row I D. Ну, давайте зараз він уже нам не потрібен, я його закоментую. Ось у нас є дані на рахунок одного логотипа, ідентифікатор, його name, і якщо я тут натисну на три крапочки, ось ми вже бачимо, що тут зберігається логотип I T Skills, ну, така от картинка. От бачимо, що це JPEG формат. От. Тому от таким чином можна це зберігати. Тобто, от я вам показав функціональність того, що база даних підтримує е, зберігання будь-яких бінарних файлів. І от показав вам це практично, як можна це вручну, е, наприклад, записати, а вже на рахунок якоїсь автоматизації в наступних моїх відосиках я вам обов'язково щось покажу.